Перемінювати себе, відокремлюватися від гріха і збудовуватися, освячуватися Божим Словом. Ну і, звичайно, що розуміємо то, що Христос не прийшов спасати праведників, бо якщо брат Роман праведний, то він спасеться своєю праведністю. <laughs> Ну і, звичайно, що благодаттю Божою гріх і праведність, якщо так подумати, дві, теж дві крайнощі.
Угу.
Якби в раю не согрішили наші батьки, от взагалі, от, от гріх прийшов в світ. Ну так, так цікаво, не було б біблійної школи.
Не, не було би біблійної школи, якби вони не согрішили.
Не було б. Багато, багато чого не було б. Але от я хочу сказати, який то гріх солодкий для людей. От чому гріх солодкий? Як написано в книзі «Буття», і побачила Єва, що дерево гарне і придатне для, для споживання, і вона спожила і ще дала Адамові.
Жадана, да?
А коли б цей, цей плід був багато... Ви як думаєте, що це був за плід? Зображають яблучко. А може, а може то персик?
Так і уявляв. Ну, то, певно, банан був.
Я не знаю, але, але отак. А якби це було щось таке чорне, колюче, хвостате, рогате, кактус, вона б, думаю, не їла цього гріха.
Кактус.
Але от гріх е, в житті людей, він є солодким, він не таким якимось приємним. Багато думає, що він приємний, але він руйнує. Гріх покалічив, е, покалічив людей, але Христос може змінити, зцілити.